В далекій Африці є місто Чад. І все в тому місті є на лад. У місті одна родина. Відважний добрий бус і красива ніжна Ліля. Сім'я ця дружна і міцна була, і кожен знав свої обов'язки, права. Родився хлопчик Афа. Сім'я була багата. Хлопчина ріс допитливим і жвавим. І гад усе навчався мама. Від татка Афа вчився полювати і добре знав, як про достаток дбати. Не знала у горі у цій сім'ї, аж поки відьма не прилетіла на мітлі і скинулася з дивна. Дізнатися, що це за морока. Дружина гамбургера вивчала з мікроскопа. Поки кожен думав і гадав, маленький Афа за дарунок доїдав. Довкола стало сірим-сірим. І для Афи світ не милий. Живіт йому болить, температура на слід було. Троїтися нам. Примчався лікар, виписав пігулки для здоров'я шлунку, а що животик більше не травмував. Здорову їжу лікар приписав. Гамбургер, і піца, і гриль, і то горе потрібно овочі і фрукти споживати. Тоді і лікаря не треба викликати. Всі в казки мудра і проста. Наш Афа доживе до 100. Бо гамбургер більше не вживає, а про здоров'я дуже дбає.
Created using Powtoon.